Не судебный эксперт.
Э, разобрать этот вопрос первым, он...
Навіть не намагайтеся спілкуватися, тому що все фіксується і за нами пристально дивляться.
Доброго ранку. Доброго ранку, шановні. Е, Є перелік питань, і моя пропозиція, оскільки представники компанії ем ка «Теплодар» присутні на комісії, одинадцяте питання розглянути першим, а потім
Пропозиції.
Підтримую.
остальні.
Так?
Одноголосно.
Одноголосно сказав Анатолій за всіх.
Не, не, я услышал, почув.
Значить,
Почув пропозицію.
Будь ласка, проходьте, тут для вас поставили стільці.
Будь ласка, сідайте. Е, питання, виходить, дев'ятсот п'ятдесят три П Р від десятого нуль третього двадцять п'ятого року про надання згоди на передачу земельної ділянки, кадастровий номер тридцять дев'ять в кінці, загальною площею нуль дев'ять га в суборенду, яка розташована Одеська область, Одеський район, місто Теплодар, промзона. Ну, у нас того, того разу було питання.
минулого разу ми це питання відхилили. Чому? Ви знаєте?
Ну, тому що нуль шість кадастровий номер у нас нуль дев'ять.
Там была частина, была військова частина.
Да, якщо нуль шість, то ви повинні були звернутися до міської ради на отримання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється це коментар.
ем ка «Теплодар».
Тобто згодно, да?
Да. Ну, мы берем, да, берем весь участок.
А весь участок без, без проблем. То есть міська рада должна дати, що там в проєкті рішення? Дати згоду.
Проект рішення передати в суборенду СЕС Виноградово земельну ділянку нуль дев'ять га в оренду ем ка «Теплодар» з кадастровим номером для розміщення експлуатації та-та-та-та-та-та.
Договор.
А чого?
Підсобних і допіжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Ну как оно у нас сейчас число?
Да.
Целевое назначение.
одиннадцать точка два.
нуль два.
Ну,
Ну, тут все, все стосовно діючого договору оренди, підприємство передає в суб, суб, суборенду.
Ну, я- якісь питання, ми може, я не... На десять років у нас
Уже всі дев'ять чи шість тільки було?
ні, дев'ять.
дев'ять.
А, вже дев'ять.
нуль дев'ять.
Просто то, то, тоді було.
Тобто вона сформована земельна ділянка нуль дев'ять, і вона в повному обсязі передається.
А, ну все тоді.
Та да, я скажу.
Ну все. Тоді питань немає.
Нема питань. Тоді ми.
Да. Просто тоді стало питання, що воно ділиться і ну, не було окремого кадастрового номера.
Да. І там наступне питання, що розміщення, там не треба міняти цільове призначення, якщо встановити
Ну, люди для компенсації. Да.
Да, ми знаємо, тому що є закон України, от чотирнадцята стаття.
Да. Ста- Стаття чотирнадцять Земельного кодексу України.
Да, на землях, якщо ми би там будували якусь вугільну станцію, чи там, то, то тоді, тоді треба.
Это альтернатива.
Ну, тут є лист, згідно якого, що е, СЕС Виноградово е, є виробником електричної енергії з альтернативних джерел.
Да.
Для забезпечення підприємства встановлюється.
І тут за об'єкт альтернативної енергетики.
Це,
Да, а, а стаття чотирнадцять каже, що можуть розміщуватися об'єкти альтернативної енергетики незалежно від цільового призначення таких земельних ділянок.
це для власного споживання, или для власного споживання, не, не для...
Для власного споживання. Не під зелений
Не, зеленый же ж нема на такій потужності сейчас.
Не, он есть, но это чисто для власного споживання.
Есть?
Так, а що буде? Газова?
Ні, сонячні панелі.
Ні, сонячний.
А, панелі. На всю площу, да?
Ну,
Вони писали.
На
ні, ну то що просто на цій земельній ділянці можуть розміщуватись без
Згідно проекту буде.
Можно ваш номер?
зміни цільового призначення. Все.
Номер. Угу.
триста девяносто два, восемьдесят четыре, восемьдесят.
Угу. Угу.
Ну, он у меня не поменялся. Ладно.
Вы сейчас позовем, да?
Ну, у мене питань немає.
Ні.
Ну, тоді ми взагалі.
Угу.
Це було формальне питання, ну що
Ні, воно не формальне, воно було
У меня даже...
Ні,
Я
в формі, в формі
ну.
вас наберу, у меня там вопрос по
невірне просто.
Хорошо.
Я думаю, що.
солнечным станциям есть.
Без проблем. Вот целый специалист немеренный.
Да?
Я больше по, я больше по бытовым, а он больше по промышленным.
Ага.
Так что...
А вы, вы так на Воровского, да? Ну, на Арнаутском? Или офис?
Э, не, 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 не. Я ж только здесь.
Или у вас только здесь? Только здесь, да?
Да, там все перестали.
Я понял.
Ну, в общем, звоните, звоните, встретимся, я все время.
Хорошо, да, добро, спасибо.
Если надо какие-то вопросы по солнечным станциям.
Ну, есть пару вопросов именно по роду деятельности моей, поэтому я хотел отдельно вот, проконсультироваться у вас.
Хорошо, я понял, понятно, понятно. Я понял. Без проблем.
Да, спасибо.
Любое время.
До свидания.
И по самогоноварению. Вы не снимаете тут?
Снимаю.
Это вы рекламируете?
По моей, по моей прямой специальности.
Формально?
М?
Формально?
Ні, ну що там ще?
Так подряд тогда?
Так вы предложим или подряд первое, второе.
Так, стоп.
Перше питання. Перше питання — це про проект рішення.
Так.
До побачення.
До побачення. Так, а де звідси протокол? А.
Перше питання — проект рішення. Затвердження рішень, прийнятих в міжсесійний період. Це про затвердження вартості харчування в Теплодарському ліцеї і рішення про зат... А, це воно і є. Все.
Я тоді виконую запрошую.
Да.
Так. Друге питання. Про затвердження розпоряджень. Е, які розпорядження? Фінансова підтримка міської комунального підприємства «Одеська ТЕЦ», Теплодар Водоканал.
Тетяна Іванівна, зможете зайти до сесійного залу комісію земельну?
Е, так, внесення змін стосовно там цих видань.
Ага, да.
Це, е, що це у нас за розпорядження?
Заробітна плата, нарахування.
Місь, міський голова?
Да. Розпорядження. Нема питань?
Ні.
Третє. Третє у нас зміни до рішення Теплодарської міської ради. Цільова програма безпека.
Це Ковальов?
Ковальов, да.
О.
Ні, що там?
Е,
Я даже забыл.
Не знаю.
Второй?
Ну, Ковалев, Ковалев.
Ковальов, вот, вирішили внести зміни до рішення Теплодарської міської ради про затвердження міської цільової програми забезпечення громадської безпеки.
Доброго дня.
Так, е, паспорт цільової програми. Що воно тут включає? Е, пункт два. Збільшити суму від е, два мільйони сімсот до чотирьох мільйонів двохсот. Я не знаю, що це за цифра. Е, викласти на редакції.
Не, на які цілі?
Ресурсне забезпечення міської цільової програми, безпека діяльності місцевих загонів територіальної оборони.
А, ну так это, наверное, вас касается, то, что вы поднимали.
Абсолютно не, я поднимал, но счет я не давал, поэтому
А там записка нет?
п'яте.
Пояснював.
Загальний обсяг ресурсів, необхідних для реалізації програми, в тому числі кошти бюджету, кошти джерел, а на що це вовк, такі кошти тут
Ну, в кінці.
в кінці.
Ну, може, записка дам.
Вовк. Так, тут по рокам. Бюджетні кошти, залучені кошти. А куди їх виділяють? Наталья Сергіївна, ви не знаєте, куди їх виділяють?
Ви яке питання? Я відволіклася. Яке питання?
Ковальова
Ковальова.
А це потрібно Ковальова запитати.
програма.
Хай самі доповідачі роз'яснюють.
Тут графік є, але ні одної цифри не вписано сюди.
Угу.
Обсяг фінансування. І того сума є, а що куди на предметів довгострокового користування, обмундування, обмундирування, тра-та-та, забезпечення електроенергії. Ну, табличка є, але в цій табличці цифри.
Там все є, там подивіться,
Не, а в самой постановляющей части куда мы вносим изменения?
розписано.
Программа.
Не, ну какой
Здравствуйте.
Программа
Нормально, нормально.
пункт, який пункт?
Руслан Іванович, будь ласка.
Можна вас на трансляцію? Е, Я ставлю Олександра Миколаївича на гучний зв'язок. Можете, будь ласка, до засідання.
Алло.
Алло.
Доброго дня. Е, По програмі, е, що, що куди вноситься?
Ну, там только этот, э, по ЗСУ там вносится полтора миллиона на одну э, воинскую часть и сто сорок пять на другу воинскую часть. Часть я не помню, які там, там дві части.
Це на що?
Ну, на, на субвенция. Не на что, а субвенция. Мы можем только выдавать сейчас субвенцию, только деньги.
Короче, перерозподіл.
Вони самі розпоряджаються цими коштами. Ну, вони запрошують, просять надати їм допомогу, але вони самі розпоряджаються цими коштами.
Угу. Понятно, що нічого не понятно.
Ну, воно зв'язано з П Д В чи ні?
Я не знаю, це є листи, про, ну, просять вони ці кошти, а з якого, з, откуда це йде, я не знаю, це Слава Петровна може сказати, я не знаю, мені дали письма, щоб я їх вніс в програму такі суми.
Це, виходить, фінансово. Що не може?
Угу. Добре, дякую, Олександр Петрович.
Хорошо,
Да.
Это скорее финансово, потому что я тоже не, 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 не в курсе дела.
Далі там буде Катя Катерина з фінвідділу, і вона вам все пояснить.
Е, четверте.
Да, да, щас
Четверте про е, затвердження переліку адміністративних послуг ЦНАПу нашого.
Это про что? Мы, наверное, Татьяну Ивановну послали, что позвали розпорядження чи що?
Я не знаю.
По цих питаннях. Ну, перше питання ось тут. Е, по...
Ні, там нема, по першому нема, да.
Там немає питань, там затвердження да, ціни по харчуванню.
Одеса.
А по міському голові по розпорядженню. Там перше про надання фінансової підтримки е, Теплодару Електроцентраль два. І така сама фінансова підтримка друге Теплодар водоканал. Ну, тобто там суми різні, мабуть, тільки ну, тут є ось фінансова підтримка. ТЕЦ п'ятсот тисяч.
Це, наверное, за газ.
Це ТЕЦ, да, ну, на погашення ними заборгованості. Да, погашення заборгованості. За, не за газ, а Одеський елек...
Електроенергія.
енергетичний, да, получається за електроенергію п'ятсот тисяч. І Теплодар водоканал, у них тут теж п'ятсот тисяч, заборгованість перед Інфосфілії, Інфосводоканалом, тобто Росії. І слідуючи, тут іде п'ятдесят восьме розпорядження, ну тут вони збільшують, зменшують виплати з веселки, вибирають дві тисячі чотириста і надають їм те же саме на веселку, на заробітну плату. Я можу знайти зараз їхнє пояснювальне письмо.
Я не На, надо, не
Та Так, ну, заробітна
Не надо.
надо, не надо.
плата, да.
Там заробітна плата, віддать, хтось десь щось там пішов відпустку чи що.
Добре. У мене немає питань.
Веселка это первый сад.
Самі.
Це перший садик, да.
дві тисячі гривень.
І слідуюче розпорядження тут, е, я так зрозуміла, це спорт, спорт, навірно. Е, Зменшують вони е, с- проведення навчально-тренувальних зборів і змагань олімпійських видів спорту і збільшують на проведення навчально-тренувальних зборів то же саме видів спорту.
Да?
Тобто звідкись вони знімають п'ять тисяч і назад дають. Е, Надання загальної середньої освіти закладам. Давайте знайдемо п'ятдесят дев'яте, побачимо, що це таке.
Давайте ви поки шукаєте по ЦНАПу.
Я вже його знайшла.
Затвердження переліку послуг нам надо, не надо.
Не, ну,
Для того, вони зар- зарплатню получають, щоб самі порахувати.
я думаю, не надо отвлекать внимание, тут, по-моему, все это.
Соціальна підтримка населення. Следующий пункт. Оздоровлення дітей. Тут рішення. Соціальний захист населення.
Татьяна Ивановна у нас больше немає.
Е, Тут ось п'ятдесят тисяч, це по п'ятдесят дев'ятому, де вони знімають кошти з одного, кидають. Е, Тут просить школа для проведення робіт з технічної інвентаризації, з виготовлення технічного паспорту на об'єкт нерухомого майна Теплодарського ліцею імені Медведкова, внесення змін в техпаспорт закладу у зв'язку з капітальним ремонтом приміщення кухні та їдальні.
І що які?
І тут вони просять п'ятдесят тисяч з одного рахунку забирають, на все кидають.
Кухня та їдальня вже ввели в експлуатацію в понеділок.
Да, вже вона вчора, ні, позавчора, в понеділок запрацювала.
Понеділок.
Все, більше в мене немає.
Це в школі?
Ну, судя по...
Соціальна підтримка захисників та захисниць, членів їх сімей та загиблих воїнів.
Я не видел, судя по фотографии, грошей багато, скільки там
Та там не особо. Тут виходить, Ярослав Іванович, обсяг фінансування тисячу чотириста сорок три і чотири десятих.
Кожного.
Да.
Мгм. Ну, що покажу. Андрій Миколаївич, когось запрошую? Є от Ігор Вікторович хоче вас.
Ну, не, не збивайте у нас все так. Іде гладко.
Ні, ну все, сейчас.
Ні, давайте заслухаємо
Да.
Давайте, да, давайте.
світло.
А які питання, Ігор Вікторович? З якого по яке?
С восьмого.
От восьме.
Такі, да?
Да.
Да, все у нас гладко, да.
Ну, це кожен рік ми приймаємо таку програму на этот рік. Приймаємо двадцять четвертий двадцять шостий роки. Вже закінчилася ця програма.
Так, а в чому суть змін, якщо?
Ми доповнюємо сюди агенцію місцевого розвитку, щоб вони могли потрібним чином подавати наші проекти та гранти виігрувати у нас і участвувати в якихось конкурсах.
Угу.
Кошти залучати на якісь проекти.
Ну, это коммунальное предприятие наше, да?
Ну, комунальна установа, так, агенція місцевого розвитку.
Установа.
Ми включаємо до себе до програми.
Угу.
Ну, це наша ТЕЦ два, під їх будівлі відводимо земельну ділянку згідно старого рішення
Это пускорезерна котельная чи...
Теплодарської міської ради. Так, так, там два. Там два земельних участка. Вони відведені.
А что два? В заборе?
Там у них є їх вот эта котельна пусконаладочна, та ще якась будівля теж.
А, то есть на одной территории М М Д Х.
Ну, воно так.
Масло-мазутно-дизельное господарство.
Так, так, так. Ну, зрозуміло. Це в нас є власник росту земельної ділянки, і він свої відмовляється від постійного користування та переходить на оренду і формує свою земельну ділянку.
А как? Як вам удалось його?
Хто такий Рост?
Вальдемар.
Ні, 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 Вальдемар рядышком.
А, я понял, это Торопицын, значит.
Так, так. Ну, погодився.
Угу. А де його земельна ділянка?
На комунальній, рядом з Вальдемаром.
А Вальдемар де?
Ну,
Там же, Техноплекс.
металлические гаражи, идете к Сорокину.
А, все, я понял.
Шиномонтаж, за ним Рост, а за ним Вальдемар, а потом Пасек.
Да, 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 да. Угу. Все, понял. Одинадцяте питання ми розглянули.
Там що було?
Що було, це М Г К Теплодар, вирішили не виносити його на сесію.
Ну, тот вопрос, который мы сняли, они, кстати, согласились, что там действительно неправильно вопрос был
Исключить вообще з переліку дня.
Ну чому вони взагалі це знімають?
поставлен.
Ну, що?
В договорі написано, що вони мають право здавати в суборенду з дозволу власника.
Власник Теплодарська міська рада.
Власник погодив.
Так.
Так, це на військову частину. Це теж я доповідач. Це не фінансове питання?
Не знаю.
дванадцять.
Що, одинадцяте?
Нет, у вас одиннадцать,
дванадцять.
Да, там не фінансове
все.
Все.
А, все, а то я...
питання.
Тоді я, да.
<laughs>
Ваші закінчення.
А что, расширяйте свой.
Ні, ну я можу, <laughs> якщо потрібно. Дякую вам.
А що ж тут
Дякую.
Все, до побачення.
можете, не можете? Про передачу коштів у вигляді міжбюджетного трансферу на військовій частині.
Можете Катю
Ну,
Ну, то що?
позвонити?
это, наверное, то, что в программе.
Да, сто сорок пять.
Только единственное, что мы всем частинам или те, которые к нам, нам платят П Д Ф, а мы им э, отдаем допомогу.
Зараз.
Ну, то каждому наш є только.
Ну, наверное, с тем, с кем мы связаны по П Д Ф.
Ну, те, кто зарегистрирован.
Ну, хто, хто від е, платив місцевий бюджет кошти, маєте на увазі?
Ну да, П Д Ф О. У нас дві. Це одна сто сорок п'ять, там должна бути більше.
Следующее питання.
Угу.
Е, трансфер теж військова частина.
У нас і більше. Це вже було півтора.
Бюджет.
Андрій Миколаївич, ви будете онлайн на сесію, так?
Так. Що для цього треба?
А ви зможете здавати екзамен на ноутбук?
А? Я два ноутбука поставлю, все.
Скиньте мені, будь ласка, свою електронну пошту. Я вам напишу свою електронну пошту.
Цифра мого номера телефону, без коду оператора, собака gmail крапка com.
Спасибо, я не запомнила. Скиньте.
Здрасте.
С,
Что, с самого начала?
с конца.
С самого конца.
Мгм. Так, у нас тут э, распоряджение по школе. Они делали в связи с ремонтом, капитальный ремонт э, їдальни, им надо было в документацию внести зміни. Э, Они снимали с зарплаты пятьдесят тысяч, и мы им восстанавливали пятьдесят тысяч. Вот. Э, Потом управление житлово-коммунального господарства, они у себя снимают, тут дальше есть на лифты, на ремонт лифтов сто тысяч э, с э, электроэнергии. И мы им восстанавливаем эти сто тысяч, ну, чтобы они могли заключать договор. М, Дальше мы даем два трансферта двум, двум військовим частинам. Одной полтора миллиона, другой сто сорок пять пятьсот.
Ну, это те, кто нам П Д Ф платит, да?
П Д Ф О?
Да.
Мгм. Уже не платят.
А мы все равно им помощь даем просто так.
Ну, у нас же остался П Д Ф О, который э, изъяли в октябре, а до этого времени они же платили нам.
А, ранее. Ну, это именно те части, которые нам платили, так?
Ну, Да, одна нет. Одна обратилась. Мы им давали в прошлом году, но они не смогли использовать.
То есть может обратиться любая?
Ну, просто мы давали этой части в прошлом году сто сорок пять пятьсот, они не смогли использовать, вернули нам на счет назад. Ну, обратились в этом году, мы им дали.
Угу. То есть м, долги.
Да.
Питання.
Теперь все, долги у нас по нулям.
Е,
Еще нет.
е, По нет, я поднимал вопрос тогда, з гол- ну, з голоса задавал вопрос о том, що е, у нас є громадське формування, і скільки виділяємо на одну програму, то е, є прохання виділити на е, амуніцію, на форму.
Угу.
Е,
Мы не можем выделить деньги на форму, мы можем дать только субвенции, мы не можем закупить. Громады не могут закупать.
е, Як вирішити це питання? Я підняв це питання чому? Тому що коли е, зібралося м, тих одинадцять чи дванадцять чоловік, що залишилось, да, і приїхали на навчання, всі приїхали громади, їхні громадські формування вдіті, а наше громадське формування в спортивних костюмах, у джинсах, у куртках, хто як чому.
Ну, это вопрос посмотреть, но во-вторых, ну, во-первых, смотрите, мы даже воинским частям, они, мы ничего не можем закупить, мы им даем деньги, они закупают.
Е, мгм.
Громады лишили возможности закупать что-то для сил обороны и громадских.
Ну, є, є, е, є, получается, громадське формування є рахунок. Е, Тут, ну, не в казні, а в Приватбанку.
Казне? А, а как вы откроете? Ну, а как мы перечислим вам в Приватбанк деньги?
Е, Добре, як це питання вирішити?
Ну, для того, чтобы дать даже, так сказать, трансферт, вы должны, у вас должен быть головной распорядник.
Мгм.
Вот как было в ОПСС, например, ветераны, да, у них было. Они были как одержувачами коштів. Мы давали деньги, то есть они все равно были под управлением социальной политики. А вы как отдельно, напрямую мы точно вам перечислить не можем деньги.
Ну, значить, надо- треба м, зробити так же само, виділити програму
Ви, а ви кому підпорядковуєтесь? Поліції?
поліції.
А якщо через поліцію все зробити?
Ну, полиция должна написать письмо.
Ну, так, ну ми ж і питаємо, що потрібно зробити?
Вот, например, когда мы в прошлом...
Ну хорошо, другі громади це ж якось роблять.
Може...
Ну, а
Ну, да.
Ну, е, одна єдина громада Теплодара не зробила.
они, они могли закуп, они могли закупать это до этого, до войны?
Ні. Ні, не одіти всі в но- в нову форму, звісно.
Сейчас закупили?
А ми приїхали голодранці туди. Причому е,
Хорошо, но может эти громадские организации находятся, ну, так сказать, под кем-то, то есть у них есть головной распорядник.
всі громадські формування е, в області оділи їхні громади. Е, Це сто двадцять відсотків. Не вдіта в нашій Одеській області, тільки Теплодарська, е, грома-, гром-, в Теплодарській громаді громадське формування.
Ну, може, вони на позабюджетні кошти якісь.
Е, При мені я присутній був на одній нараді, коли е, виділяли е, одному громадському формуванню, закупили навіть захисні е, ну, с- средства.
Тобто з бюджету теж. І не було ніяких питань.
Хорошо, а есть у вас какие-то громады, я бы связалась, спросила бы, может быть, действительно они покупали вообще не, не Беляевку?
З Біляївка свяжіться, будь ласка. Да.
Несмотря, у них тоже
Тоже є громадське формування, вони вдіті.
А вот эта программа у нас підтримки формування, які будет стаття розподілу.
нельзя, нельзя занести, ну нельзя просто поставить программу и тратить деньги. Эти деньги должны как-то, ну, прийти куда-то.
Давайте, давайте по-другому. Э, Вы можете узнать, как можно? Ну, нельзя, это все время было. Давайте подумаем, как сделать так, чтобы было можно. Чтобы вот этих там двенадцать человек, которые остались, э, их одеть, и если э, выходить э, на патрулирование, когда выходить, да, с полицией, чтобы они выглядели, э, ну, как громадське формування, а не как футболисты или борцы.
Ну, я уточню. Возможно, там были просто не за, даже не за бюджетные деньги а одеты.
Кать, ви запитайте, щоб Андрій Миколаївич розумів, що йому робити.
А?
Чи лист писати, чи писати на поліцію, а поліція вже нам.
Да.
Ну, щоб ми розуміли, що зробити.
Ну, вот смотрите, э, полиция же написала на участкового, там, да, что надо деньги на бензин.
Те, що не пройшло.
Вот они и просят, мы им даем. Мы не можем просто вот счет в Приватбанке.
Ми зрозуміли, ви скажіть, що хлопцям робити, який шлях вирішення цього питання, і все, і вони, тому що вони ж не знають цих питань.
Это проще через полицию, так как они распределяют.
Ну, нема нереш- невирішених питань. Я неправильно поставлю задачу або нічого не роблю.
Спасибо.
Но це не до вас особисто.
Зможете і нам потім розкажете?
Все, я свяжусь.
Ну, у полиции тогда должна, наверное, фигурировать сумма конкретная.
За форму, Мирослав Иванович, я за форму рассказываю три года.
Не, я понял.
Э, Три года э, всем на этот вопрос абсолютно все равно. Хорошо, когда э, пришло тогда триста пятьдесят человек в перший день війни, да? С трёхсот пятидесяти осталось двенадцать. Если мы не вдінемо дванадцять, тогда лучше давайте поставимо питання і закриємо це громадське формування і забудемо, що воно у нас існує. І все, і тоді не буде питання. Ну, моє враження таке.
Не, мы ж от проблемы ж не отмахиваемся. Просто как правильно сделать.
Э, От проблемы отмахнулись все, и в течение трех лет никто не хочет даже услышать. Э, Поэтому э, ну, у меня э, вопрос такого плану. Якщо ми не можемо е, вдіти ці дванадцять людей, тоді ми давайте поставимо питання, що нам воно не потрібно, е, подамо заявки і закриємо його, і забудемо за те, що воно є. Но приходити кожен раз, е, мене визивають на нараду, е, всі приїжджають в формі, а ми приїжджаємо, як непонятно хто, і питають: "А ви хто?"
Посмотрели?
А ми громадське е, безпека міста Теплодар. А ви звідки? З-под забора. Ну, я вот, понимаете мое ощущение?
Не, вопрос правомерный. Андрей Николаевич, вопрос правильный, все понял.
Да. Или же закрываем, или одеваем.
Просто вот поставили, но надеюсь, что мы какой-то путь
Все.
Ну, я сейчас свяжусь, но то, что мы закупить не можем, ну, это сто процентов, потому что...
найдем.
Ну, надо спросить, как другие это сделали. Э, Мы не можем, бо мы это вот, не смотрим в эту сторону, лично мое мнение.
Потому что...
Надо подумать, как смочь. Или же э, поставить тогда вопрос, что закрыть его и забыть.
Хорошо, я свяжусь тогда.
Ну зачем? Если оно не нужно, тогда
Как у них эта громадская организация вообще существует и как они
Можемо включати.
Спасибо.
Андрій Миколаївич, ви всі питання розглянули в порядку денному?
Да.
І Пилюк питання всі?
Всі?
Да. Він навіть забрав собі, тому що не було більше питань.
Дякую.